Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, що насправді відбувається на півострові. У цьому випуску ви дізнаєтесь: вина під кримськими торговими марками, яке з них справжнє? Чому в Росії кримські вина не мають навіть статусу вина?
Какая простая охрана? Ты, я тебе так само могу плен взять.
Що зараз виробляють на кримських підприємствах та куди постачають?
Виноделие в Крыму пострадало еще в эпоху украинизации.
Чим живе кримське село та що змінилося в його житті за останні три сезони?
Мы хотели в Россию, мы туда и попали.
І що відбувається в кримських приморських містечках, коли від'їжджає останній турист?
По-моему, Куприн говорил, да? Чудесный уголок Российской империи.
Ви дивитесь Крим Реалії. Російська Федерація разом із землями та підприємствами на окупованому півострові спробувала привласнити відомі українські торгові марки, такі як Масандра та й Новий світ, та продовжила випуск під цими марками різних вин. Але й на материковій Україні вже виробляють вина з такими ж назвами, але яке з них справжнє? Подробиці битви за вино знають наші кореспонденти.
Мы людей пускаем. Заходите, люди
А кто будет под автоматом твоим работать?
Под каким автоматом? Мы простая
Ты вооружен. Какая простая охрана? Ты, я тебе так само могу плен взять быстренько. Стоишь здесь, ты там охрана.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого підконтрольна Росії Кримська самооборона зайняла державні українські винзаводи. Першою стала «Масандра». Далі були «Новий світ» і «Магарач». На чолі підприємств російська влада поставила своїх керманичів.
Я сделала выбор в пользу воссоединения Крыма с Российской Федерацией.
Яніну Павленко призначили гендиректоркою кримської «Масандри». Після сепаратистських промов полилося вино. Торік Володимир Путін привіз на півострів свого друга, італійського екс-прем'єра Сільвіо Берлусконі. Гостей частували колекційним хересом. Напій на рік старший від Сполучених Штатів Америки, врожаю тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Згодом розпиту пляшку списали за копійки – сорок чотири рублі. Пляшку Масандрівського не пожаліли і для французької депутатки від ультраправого Національного фронту Маріон Ле Пен.
Oui, je en effet, tout ça, je ne risque pas de vous oublier, en effet.
С этим я действительно вас не забуду.
Російське керівництво Масандри вже розпродає колекційні вина. Перша партія – близько тринадцяти тисяч пляшок. На це українська прокуратура відповіла кримінальним провадженням. Російська ж влада дала масандрівському вину захищене географічне зазначення. Мовляв, виробляти напій під цим брендом можна лише на півострові. Раніше, щоб не втратити торговельну марку, її перереєстрували на материковій Україні, тож зараз паралельно існують дві Масандри.
Здесь э, двух мнений быть не может. Масандра исключительно украинская. Сейчас выпущена линейка уже достаточно большая. Она постоянно пополняется. Э, в нее входит группа сухих вин. Это Каберне, Шардоне. Группа десертных вин, Кагор, Бастарда, э, Мускателей. Целая большая линейка.
У цьому виносховищі на Закарпатті вже готують місце для нової української Масандри. Незабаром закладатимуть першу колекцію.
Для марочних вин це, бачите, підвал і дубова бочка, а для ординарних вин це вже цистерни, метал, нержавейка, железобетон. Тому в нас всі умови є, тільки треба продукція і піде розлів. Ми бутилку виготовляємо, використовуємо нуль сім бутилку, це бордо. Ну, ми, їхні будуть етикетки, їхнє все, а наша тільки буде робота.
Новий світ – інший бренд, який Україна зберегла за собою.
Крым – це Украина, украинский Крым. Потребители скорее покупали этот напиток больше не, не за напиток, а именно как раз-таки в коллекцию домашнюю, как память.
Близько ста тисяч таких пляшок випустили напередодні дві тисячі шістнадцятого. Це була перша і поки що остання партія. Її виробили у Харкові.
Возобновить такое производство на материке практически невозможно. Это, ну, колоссальные затраты и колоссальное время. Это и сама по себе уникальная технология, уникальные сорта винограда, уникальная технология выдержки. Ну, это большая потеря однозначно.
А от кримський бренд «Магарач» на материку досі не перереєстрували.
Очень важно было, чтобы бренд, э, государственные бренды использовались весь этот период. Во-первых, это важно с точки зрения юридической, для того, чтобы их не захватили просто-напросто оккупанты. И, во-вторых, это важно для того, чтобы э, этот бренд продолжал жить. Если бренд пропадет с рынка хотя бы там на полгода, э, покупатели очень быстро переориентируются.
Бої за кримські бренди між Росією та Україною точаться й далі, але до судів вони поки що не дійшли. Олена Сорока, Саляр Алі, Роман Ребрій для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про кримські вина та торгові марки, які намагається привласнити Російська Федерація. У нашій студії виконуючий обов'язки генерального директора Державного концерну Національне науково-виробниче об'єднання «Масандра» Генріх Мікаелян. Доброго дня.
Добрый день.
А, Генріху, ну таке питання. От чи можна е, зараз говорити про те, що існують дві Масандри?
Ну, двух, двух мнений быть не может. Масандра одна, принадлежит она Украине.
А добре, якщо вона належить Україні, то, то де зараз виробляються вина Масандри?
Мы сейчас говорим, на сегодняшний день мы можем говорить о торговой марке «Масандра», которая принадлежит Украине. На сегодняшний день она производится в Одесском регионе. Понятно, что виноградники и виноматериал крымский аутентичный, он остался на той территории <clears throat> на сегодняшний день. Но наши специалисты мониторят весь украинский рынок виноматериалов. Мы отбираем самый лучший качественный виноматериал. И в результате нашей деятельности сейчас вот первые партии только начинают выходить с производства. Наше вино на закрытых дегустациях, ну, на закрытых, подчеркиваю, дегустациях, где присутствует и крымская масандра сегодняшняя, ну, так называемая российская наша. И очень многие на закрытой дегустации признают, что это вино гораздо качественнее, приличнее, чем то вино, которое сегодня производится в Крыму. На днях, вчера буквально мне позвонили ребята, там приезжают из Крыма, приобрели виноматериал, взяли, вино, приобрели готовую продукцию, взяли с собой в Крым, там, попробовать подегустировать со специалистами. И вчера позвонили, говорят, ты знаешь, виноделы оценили высоко качество вина, тоже закрытую дегустацию, им самим было интересно. И буквально вчера вечером я домой ехал, <laughs> позвонили, обрадовали такую приятную новость.
Що це вино, воно краще за кримське?
Получается, да, они сказали, это вино гораздо лучше, мы все оценили гораздо лучше, чем то, которое было в те дни, когда мы делали.
Цікаво, щодо кримських колег, да? От пані Яніна Павленко, яка призначена там Росія керувати Масандрою, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році робила заяву, що вона судитиметься з українськими виробниками за використання начебто торгової марки «Масандра». От чи дійшло діло до суду?
Ну, делать заявление и на самом деле подавать в суд надо, мы понимаем, что это большие две разницы. Подавать в суд она может только в Российской Федерации, но на сегодняшний день никаких претензий к нам не поступало.
Угу, зрозуміло. І а, чому кримські вина на території півострова зараз вони випускаються не як вина, а як е, винні напої?
Ну, Российская Федерация не готова была к такого рода вином, к такого рода винам, десертным, укрепленным, поэтому они законодательно не были готовы к этому и назвали его винный напиток. На сегодняшний день, насколько я знаю, там все это утрясли, и есть место для этого напитка.
Угу. А от е, зараз російські чиновники надали деяким винам Масандри статус вина з захищеним географічним зазначенням Крим. От як це може позначитися на їхній присутності е, не тільки в Росії, а, наприклад, там в Європі?
Это не только географическое значение для Крыма, географическое значение – это хорошая тенденция, и в Украине мы сейчас тоже пытаемся также сделать и защитить, потому что для того, чтобы отличать вина, которые произведены из винограда, который выращивало предприятие, виноградника принадлежит к региону данной местности, либо виноматериал, приобретенный в Молдавии, в Испании, в Чили, в Аргентине и разлитый здесь на предприятии. Во всей Европе это принято. Если обращали внимание, на бутылках написано «апелляцион контролет», ну, то есть под контролем государства производится вино, там ди о си джи.
Угу.
Это очень правильно, и в Украине мы сейчас тоже этим занимаемся.
А, а щодо їхнього, їхнього, їхньої присутності, наприклад, в Європі, чи зможе Масандра, кримська Масандра, продавати своє вино в Європі?
На сегодняшний день однозначно нет. Ну, в связи с санкциями. На сегодняшний день стоп стоит на продаже российской массандры в Европу, куда бы то ни было.
Угу. А як сприйняли повернення Масандри українські торгові мережі?
Лучше, чем мы ожидали. Я переживал очень сильно по этому поводу, но торговые сети даже льготные условия нам предоставляют. Сейчас готовы предоставлять. С января месяца мы с ними уже конкретики перейдем. То есть <clears throat> они на льготных условиях ставят нашу продукцию в сетях для того, что они понимают, что мы сохраняем продукт.
Дякую. Кажуть, що вино – це продукт місцевості. В якому стані зараз перебувають виноробні підприємства Сходу півострова та на що сподіваються, дізнавалися наші кореспонденти.
В усіх цих бочках вино. Кожен із мільйона літрів роками стоїть просто неба. Коли соняшно засмагає, у морози загартовується. У такий спосіб створюють мадеру – кріплене вино. На місцевому заводі марочних вин і коньяків стверджують, що їхній майданчик із бочками мадери найбільший у Європі. Вирушаємо на екскурсію.
Территория завода шестнадцать гектаров. Это такое лесопарковое как бы хозяйство, будем так говорить. Очень много редких растений. Вот у нас сосна Станкевича тут находится, у нас гималайский кедр находится, у нас много фруктовых деревьев, вот, ну, таких как айва, абрикосы. Как смеются работники завода, закуска растет сразу. Вот. Ну, история завода большая.
Э, тысяча восемьсот семьдесят девятый год. Угу. Пройдемте.
Виноробню тут заснували ще за царських часів, але від неї майже нічого не залишилось. Тож сучасне виробництво – спадкоємець радянського, яке розпочали у п'ятдесяті роки минулого століття. Екскурсовод розказує нам, як виробляється кріпке витримане вино. Восени цю цистерну наповнюють збродженим виноградним соком і додають до нього зерновий спирт.
Потом перекачивается в такое странное строение, начинается второй этап. Второй этап, ну, ну парничок, теплица по-народному. А по э, винодельческой терминологии мы это помещение называем солярий. Целый год при температуре пятьдесят вино в бочке томится, а лучше сказать, зреет. Любовно специалисты солярий еще называют детским садом для Мадеры.
За рік вино перекачують до дубових бочок, де витримують принаймні три роки.
Раз в полгода каждая бочка меняется местами. Нижние должны подняться наверх, а верхние спуститься на низ. Для чего? Чтобы Мадера получила как можно больше солнца.
Тільки після дозрівання мадеру, відому ще як дамський коньяк, відправляють до підвалів.
Когда мы смотрим так, то она одного цвета. Когда сверху будете смотреть, она с зеленцой будет такая Мадера. Олег Анатольевич, зеленцой есть сверху? Зеленца такая. Есть, есть. А слезится, а играет, а искрится.
Тунелі в горах, де зберігається вино, прокладали будівельники московського метро. Тут є енотека, колекція вин, які возять на міжнародні виставки. Статус півострова цьому начебто не заважає.
Виноделие в Крыму пострадало еще в эпоху украинизации. А санкции это ну как? <coughs> Рынки, рынки сбыта потеряны, да, наверное, прежде всего. Может, мы какие-то саженцы винограда не могли бы закупить, а хотели бы закупить, да, допустим, грубо говоря. Вот в свое время закупали саженцы винограда даже во Франции. Определенных туристов потеряли. У нас было очень много иностранных туристов, которые приезжали. Я оптимист. <laughs> Я все-таки не пессимист, поэтому мы надеемся, что все равно будет, все будет к лучшему идти, правда?
З вином чи без нього з заводу можна швидко дістатися набережної Коктебеля. Узимку тварин тут більше, ніж людей. Отже, ніхто не завадить насолодитися прибоєм і розгледіти у скелі профіль поета, чи то Пушкіна, чи то Волошина. Артур Гасприн, Назар Ситник, Коктебель.
Отже, на півострові склався дуже несприятливий клімат для виноробства. І власне вино з півострова можна продавати хіба що на території Росії. Ну а у продовженні нашої програми ви дізнаєтесь, що змінилося в житті кримських сіл за останні два роки. Та чим живуть кримські курортні містечка, коли вода в морі стає холодною. Докладніше за декілька секунд.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про кримські вина. Виноробство – це не тільки діжки та заводи, це насамперед виноград. Як живе кримське село, в якому вирощують сировину для кримських вин? Чи відчули селяни зміни у своєму житті за останні два роки? Відповіді на ці питання дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті.
Хатинки туляться до підніжжя гори Клементьєва, яку уподобали парапланеристи. З іншого боку наступають виноградники. Село Нанікове розташоване в п'яти кілометрах від курортного Коктебеля. Кілька поколінь місцевих жителів займаються збиранням сонячної ягоди. Цього року частина врожаю засохла на кущах. Вочевидь, руки до нього не дійшли.
Работа на виноградниках. А так, у кого кто летом зарабатывает, потом зиму сидит, работы нету. То есть все как было, ну, село как жило, так и живет. Тут в селах не сильно все меняется, в основном меняется все в городах.
Усе як у звичайному українському селі. Пенсіонери вирощують овочі на городах і доглядають худобу.
Огороды свои. Картошка, огурец, помидор. Здрасте. Вот такое. Ну, виноградник работает, молодежь. Ну, кто помоложе. Сейчас москвичи или питерцы купили виноградник. Начнут плясаться. Тоже забросили совхозах, растарабанили.
Село живе без газу. Ліхтарів на вулицях немає. З розваг тільки сільський клуб і бібліотека. Але хтось розповідає про поліпшення.
Мы довольны Россией. Россией очень довольны. Зайка, я ж никуда не хожу, я дома. Хотя у меня и небольшая пенсия, но все равно больше, чем была. Во-первых. Во-вторых, как-то, ну, лучше. Мы хотели в Россию, мы туда и попали.
Краще під контролем Росії тут живеться не всім. Щоправда, охочими до бесіди люди стають, коли на них не спрямована камера.
Это умира...
Но вообще плохо, мы заброшены, так сказать.
Умирающее село. Газа нету, что до сих пор? Газ, труба вот проходит рядом.
Два километра. А так два года люди сидели по, по домам, хоть какое-то развлечение.
А два года ничего не было. Никаких праздников, ничего.
Один единственный магазин.
Умирающее. Жалко, что газа нет. И, и, и не доживем, наверное, до него.
Да, газа нету.
На виноградниках люди работают. В Коктебеле люди работают у нас, туда ездят на работу. Ну так, в принципе, глушь у нас здесь.
Попри скруту, жителі Нанікового гостинні, готові навіть прихистити материкових українців.
Одна внучка у меня на Украине, вот никак не можем ее сюда притащить. <laughs> И там сидят, ни зарплаты, ни работы. Вони живут вот тут возле Украины, рядом как бы с этим самым Майданом там, или как он называется. Чтоб пропустили визу какую-то ж надо теперь, чтобы приехать к нам сюда.
Так просто до Нанікового дійсно не доїхати. Автобуси до села Виноградарів ходять рідко, дороги розбиті. Російська влада обіцяє невдовзі їх полагодити. Раніше вже відремонтували місцевий водопровід. Щоправда, нові труби вже потекли. Назар Ситник, Олена Сорока, село Нанікове, Крим.
Ви дивитесь Крим Реалії. Ну а зараз ми попрямуємо до того місця, де півтора століття тому була побудована перша залізниця на території сучасної України. Це Балаклава.
Тут понад двісті днів на рік сяє сонце, на набережній увесь час рибалять, а уловом діляться з котами. Цей, як привітний господар, зустрічає у Балаклаві туриста з холодного російського Челябінська.
У нас там уже глубокая зима, снега вот так вот, и все жалуются, что холодно, и хотят к нам при... Ай, кусается, к нам приехать хотят. Вот в нашем родном городе минус тридцать градусов уже. Здесь море, солнце, тепло, яблоки, коты. Очень классные. На самом деле очень здорово. Как, по-моему, Куприн говорил, да? Чудесный уголок Российской империи.
Російський письменник Олександр Купрін жив у цих місцях на початку минулого століття і залишив у літературі низку оповідань про балаклавських рибалок. Заробляти промислом тут вміють і зараз, до того ж змалку.
Почем?
Килограмм. Вот такие вот двести, вот такие вот поменьше сто пятьдесят.
Молодец какой, а.
Будете покупать?
Он позавчера на три с половиной тысячи купил и пошел под морячком приоделся здесь на палатке. Да, молодец какой.
За радянських часів у тутешній скелі розташували секретну базу підводних човнів. Це одна з улюблених історій місцевих гідів.
То до восемьдесят девятого года Балаклава даже на картах не отмечалась. А если быть более точным, то Балаклава отмечалась на картах, но в районе города Харьков. Если вы знаете, там есть город, он называется Балаклея. Вот он отмечался именно как Балаклава. И эта Балаклава на картах не указывалась. Несмотря на то, что территориально Балаклава входила в состав Севастополя, Севастополь был военным, закрытым городом, Балаклава закрыта от самого Севастополя. Высший гриф секретности.
Коли Віктор Янукович став українським президентом, його родина заволоділа кількома будинками в Балаклаві та частиною місцевої набережної. А до цього він плутав містечко з Балаклією.
Я думаю, что вот вы, многие представители сельских районов, которые приехали сюда, в Балаклаву.
У холодну пору відпочивальників у Балаклаві не так багато, як улітку, але капітанам катерів вистачає.
Многие довольны, я во всяком случае доволен сезоном. Хотелось бы лучшего, но в целом, вот, те, кто успели заняться и сделать документы, соответственно, вот, к чему нас склоняют, те, в общем-то, работают и работают, в общем-то, официально. Вот. Ну, а работа есть.
Яхта чи катер – найшвидший спосіб дістатися диких пляжів, що за межами бухти. У цьому пересвідчився турист із Росії.
А, зажлобили буквально двести рублей на катере и решили через скалы пойти искать пляж. И мы пролазили часа четыре по скалам. <laughs> Это было очень здорово. Пытались спуститься вниз куда-то. В итоге времени часов шесть было, мы спустились вниз и успели на последний катер, буквально не окунувшись даже в воду. <laughs> В общем, было классно.
До Балаклави зазвичай приїжджають на один день. Цього вдосталь, щоб погуляти горами, роздивитися стародавню генуезьку фортецю та відвідати музей підводних човнів. Олександр Шевченко, Артур Гасприн, Балаклава.
І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше про події на півострові? Читайте наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Щодня слухайте радіопрограми «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, в тому числі і на півострові. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.